Якщо я маю права, але на них моє дівоче прізвище, а по документах у мене інше прізвище, з такими правами я можу керувати транспортним засобом і бути впевнена, що мої права є достовірні і за таке мені не дадуть штраф. Отакої, давайте розберемось. За статистикою, більшість жінок після зміни прізвища продовжують користуватись своїм дівочфамільним посвідченням водія. Але ж закон не дозволяє керувати Т З з таким водійським. Відповідно закону, обмін посвідчення водія повинен обов'язково проводитись у разі зміни персональних даних власника, наприклад, прізвища, ім'я або по батькові, або ж статі. Так, навіть такі випадки були. Після зміни статі особа продовжувала користуватись посвідченням водія, яке вже не відповідає дійсності. Власник посвідчення водія зобов'язаний здійснити його обмін не пізніше десяти днів з дня отримання нового документу, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України чи спеціальний статус особи. Отакое. Тому або не змінюйте прізвищ після укладання шлюбу, або в десятиденний термін за новим посвідченням. Обмін здійснюється без повторного складання іспиту та в будь-якому сервісному центрі М В С.